Росія завдала масованого ракетного удару по Одеській області і пошкоджена енергетична інфраструктура. Також є влучання в цивільні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Детальніше про те, як зараз виглядає ситуація на Одещині, ми будемо говорити із Сергієм Братчуком. Він на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Сергіє, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, слава протиповітряної оборони. Вітаю вас.
Бачимо, ви без світла, так?
Та прекрасна ілюстрація ситуації в на Одещині. Теперішнє наше включення. Розкажіть детальніше про наслідки сьогоднішнього удару, як е, розгортається їхня локалізація і коли очікувати вже більш-менш стабільної ситуації на Одещині.
Ну, дивіться, відразу щодо прогнозу, той, який сто відсотків можу гарантувати, це, по-перше, що енергопостачання у місті та у більшості територіальних громад Одеського району, найбільше вони постраждали, з'явиться за певний час, тому що рятувальники, аварійні бригади, які підсилені, зараз працюють над цим. Так само буде відновлено водопостачання. Ну і найголовніше ще один момент – те, що московська орда, вона зникне. Причому зникне назавжди, як свідчить історія, орда прийшла, пішла і зникла. Тому тримаємо стрій, як кажуть, посміхаємося і розуміємо, що, ну, якби це, можливо, не лунало зараз, так, знаєте, посміхаємося, що після темряви завжди буває світло. Ситуація досить, досить серйозна. Я вже сказав про те, що Одеса, саме місто, а також більша частина територіальних громад Одеського району залишилися без електроенергії. Звісно, що не працюють насоси, тому з водою теж проблема. Зараз води немає, але найближчим часом я впевнений, що буде відновлено постачання води. Ну і не працює, зрозуміло, електротранспорт міський, ні трамваї, ні тролейбуси. Зараз людей підвозять маршрутними таксі та автобусами. Ще раз кажу, що ситуація, не дивлячись на, ну, скажімо так, досить важкий рівень, вона є не критичною, тому що, наприклад, всі наші лікарні продовжують працювати, вони на жодну хвилину не припиняли свою роботу. А ми готові до таких сценаріїв. Це ж не перша така масована атака, розуміли, що ворог буде здійснювати її по Одесі в тому числі. У нас взагалі ситуація з електроенергією, вона одна з найважчих в країні. Бачите, і ворог це теж розуміє, намагається нас і психологічно, і фізично тиснути, і завдає удари саме по енергетичній інфраструктурі. Нічого, ми тримаємося, я сподіваюся, що відновимо найближчим часом все.
А чи є потерпілі, чи є жертви і е, в якому вони стані, якщо таке є?
Ми зараз говоримо Туди були прильоти. Про пошкодження деяких приватних будинків, дві людини постраждало, але їм надано медичну допомогу. Відповідно, сподіваємось на їх е, найшвидше одужання.
Ви е, згадували про те, що працюють лікарні, так принагідно е, хочу таку хорошу обнадійливу новину, на мій погляд, дуже навіть хорошу озвучити. Е, Повідомили наші медики, що попри те, що немає світла, працюють медзаклади на генераторах, не трапилося нічого такого, щоби десь під час операцій чи під час інших процедур загинули у нас люди. Кожен на своєму фронті дійсно робить таку важливу роботу. Як із теплом у вас, розкажіть, як взагалі підготовка, як взагалі триває опалювальний сезон на Одещині, враховуючи такі масовані ракетні атаки, враховуючи те, що проблеми із комунікаціями?
Ну, щодо лікарні, ваше повідомлення, це є маркером до того, що я вже повідомив. По-друге, що стосується опалення, ну, скажу традиційно, якби не е, московити, то, звичайно, у нас все би було б нормально, тому що опалювальний сезон, ми до нього підготувалися, не дивлячись на цю, цю війну, на це велике вторгнення. На жаль, зараз котельні вимкнені, тому що вони працюють, звичайно, від електроспоживання, проводиться відповідна робота і оперативним штабом обласної військової адміністрації, і особисто на місця виїжджає зараз і начальник нашої військової адміністрації. Сподіваюся, найближчим часом все-таки вдасться все полагодити, тому що ситуація серйозна, і ми цього не приховуємо, але вона не є такою, знаєте, смертельно критичною. Єдине, що просимо людей з розумінням, як і до цього, власне, одесити робили, ставитись до того, як складається ситуація. Ми витримаємо, я вас запевняю, що Одеса як була, є і буде українським містом, і мені здається, ця війна вже остаточно поставила всі крапки над «і» у питанні Одеси. Одеса українська. Ми працюємо і будемо боротися далі.
Ще сьогодні вранці ви повідомляли і попереджали про те, що на чергування в Чорному морі вийшли кораблі-ракетоносці, з них було здійснено пуски. Скільки ракет загалом вдалося знешкодити над Одещиною? Ми знаємо про ці геніальні просто результати роботи нашого П П О сьогодні, але щодо вашого регіону, як склалася ситуація?
Сьогодні вісім ракет знищено в небі над Одещиною. Ще раз подякую Збройним силам, силам протиповітряної оборони. Тому такий результат. Результат у нас взагалі тут П П О показує, як і по всій країні, просто вражаюче. Згадайте хоча б ті самі мопеди та балалайки, які тут на півдні у нас літали, відіграли, відзвеніли, відшуміли, і бачите, їх зараз немає. Хтось каже, що це лише погодні умови. Ні, це, перш за все, сила наших протиповітряних охоронців і захисників.
А як зараз ситуація на Чорному морі? Я розумію, ті кораблі, які відстрілялися, вони повернулися, мабуть, в місця дислокації, чи далі лишаються на бойовому чергуванні, чи далі в них є ракети? Як це зараз виглядає?
Ну, звичайно, я бачив інформацію, яку надали нам проти на повітряні сили. Мова йшла про двадцять два калібри. Щоб ви розуміли, звичайно, для того, аби здійснити ці пуски, не обов'язково йти, лягати на курс, бойовий курс цим кораблям. Вони можуть здійснювати пуски безпосередньо вблизу пунктів базування, тобто з бухт тимчасово окупованого Севастополя. Ну, думаю, що зараз вони, звичайно, будуть поповнювати боєкомплект, тому що калібри вони витратили і більшість з них збита.
Ви згадували про те, що Одеса – українське місто, і зараз вона вкотре цей статус підтверджує. Ще більше українською вона стане. Рішення є депутатів про декомунізацію, дерусифікацію в місті. Проголосували таке, аби прибрати пам'ятник Єкатеріні. Що, яку ще інформацію маєте, де іще лишилися пережитки, які згодом приберуть з вулиць міст на Одещині, загалом по області?
Ну, я хочу нагадати, що відомий символ Одеси – це гармати фрегата «Тигр», на мілину під час Кримської війни. Там була така слава руському оружию. Я перепрошую, це маю сказати в етері. Так от, особиста була ініціатива Максима Марченка, очільника обласної військової адміністрації, цю табличку прибрали.
Пане Сергію, трошки зле вас чуємо.
Ну і так само буде прибрано, що стосується якихось імперських російських наративів. Ми повертаємо свою історію. Ми не нищимо чужого, але просто повертаємо українську історію нашого Причорномор'я.
І ще коротко хотів спитати у вас на інформацію щодо падіння ракети у Молдові, це сусідня до Одеської області країна. Що чути про цю ситуацію? Вже бачили офіційне звернення, але, можливо, є якась інформація більш детальна.
Ну, власне, можу е, сказати про те, що, е, за моєю інформацією, це уламок ракети, але давайте почекаємо остаточно, про це повідомлять відповідні посадові особи.
Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час і навіть за таких умов, я так розумію, в світлі ліхтарика змогли доєднатись до нашого ефіру, аби
Ну і попри все, хочеться побажати Одесі і Одеському регіону світлого вечора.
світла і тепла.
Так, попри темряву на дворі, але вечір нехай буде світлим.
Дякуємо вам і е, нагадаю нашим глядачам, що спілкувались ми в ефірі «Головне за день» із Сергієм Братчуком, речником оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації.